Пишіть ваші коментарі. Дякую вам всім і бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Уже, звісно, не осінь, зима, але у нас снігу, бачите, немає, друзі. Розтанув. А наша баба Снігова стоїть в холодильнику. Зараз я покажу вам бабу Снігову. Котуська, коли виключають світло, Котуська у нас отут спить, а Рижик не дає мені в'язати. Я в'яжу такий хомут, або колись він називався башлик, мені здається. Просила вас, друзі, щоб ви написали як. Мені кажеться, це був башлик. Більше як 30 років тому це було модно. І зараз я вирішила ось таке, ну, це Рижик у нас спокійно з такою шапочкою сидить, а Котуська, мабуть, зараз скине. Шапочка на вушку. Сидить. Сидить, мовчить. Ось красиво. Буде фотографія. Друзі, ставте ваші вподобайки. Тисніть на дзвіночок, якщо ви ще не зі мною. І зараз я вам ще покажу нашу снігову бабу. Котуся вже показала. Він вам всім каже привіт-привіт. Красунчик. Зробила вам ролик з найкращими моментами. Зараз все покладемо на місце. Така в мене чудова є серветочка. Мені подобається колись, але теж завжди згадую, було це давно-давно, так? Я нав'язала стільки різноманітних серветок, що роздавала людям. І оце купили внуку, а виявилось, що китайський виробник нас обдурив. І це, якби ж ми знали, що коли ти його включаєш, він повинен летіти рівно. А він із-за того, що тут стоять маленькі двигунчики, із-за того, що один двигунчик слабше, а він слабше тому, що там прокручується шестерня. Якби ми знали, що це був брак, ми б його занесли зразу, коли тільки попробували. Виявилося, що лише зараз, через 2 роки, ми розібралися, що це брак, і зараз хочемо його відремонтувати. Ну, тому що Тому що внук росте, і йому цікаво, коли він піднімає і на телефоні бачить якесь зображення, там за кицею ганяється і дивиться, і фотографує. І тому хочеться його відремонтувати. Теж, якщо комусь буде цікаво, я вам покажу, як ми його ремонтуємо. Підемо зараз подивимося на нашого сніговика. Зразу проходимо. Це вам всім для настрою. Кошик тюльпанів, чайник теж красивих квітів маків. І пройдемося трішечки по набережній, по нашій Дніпровській набережній. І заглянемо в зиму красиво. А тепер заглянемо в нашу зиму. Рижик спить, зараз бігає на вулиці. Кажу, на вулиці вони бігають до потепління. Герда, Буська, всі на місці, всі на місцях. Але Рижик спить не на своїй подушці. Подивимося, друзі, на нашу бабу Снігову. Це було вже, скільки ми її поставили, десь 2 часа. Це було в 14 годині.